Баскетболісти Говерли достроково вийшли у наступний раунд Кубку України. Івано-Франківськ вперше за часів незалежності приймає чемпіонат України з боксу. Місцеві кікбоксери завоювали два чемпіонства та ще вісім медалей різного гатунку на республіканській першості. Кубковий тиждень вдався. Баскетболісти Говерли за тур до завершення групового етапу Кубку України вийшли у наступний раунд змагань, адже здобули перемогу у двох проведених зустрічах. Першу івано-франківці вдома не залишили каменя на камені з Миколаєва 81-52. Хоча перша чверть зустрічі минула у рівній боротьбі і гостям навіть вдалося вийти вперед на 6 пунктів. У третій ж чверті гості змогли набрати лише два пункти, тоді як ведмеді організували солідний відрив, розірвати який миколаївці так і не змогли.
Особо комментировать нечего. Ну, редко мы такие игры у нас получаются, чтобы 30 очков, и видел, немножко зрители загрустили в конце. Неинтересно было, да? Нормально, да? <laughs> Вот, ну, всех поздравляю с победой, хорошая победа.
Ну а в середу Говерла на виїзді здолала Дніпро Азот 71-75. У цьому матчі явного фаворита не було. Ведмеді здійснили ривок лише за кілька хвилин до фінальної сирени. Левову частку для перемоги вніс Джуліан Мавунго, який набрав 20 пунктів, та Дре Янг, у якого 6 асістів.
Емоції, звичайно, я думав, що буде простіше, але сьогодні Дніпродзержинськ був, ну, як, добре супротивлявся і добре грав. Але ми виграли і ми задоволені, виповнили свою задачу, виграли і далі йдемо. Тобто у нас залишився тільки Миколаїв в кубку, і, в принципі, можна сказати, що ми вже пройшли далі, але, звичайно, ще з Миколаєвом треба буде пограти.
В останньому матчі групового етапу Кубку України Говерла вже на виїзді зустрінеться з Миколаєвом. Одразу четверо гравців івано-франківського «Урагану» потрапили в розширений список національної збірної України з футзалу. Саме з цього документу за кілька днів до початку Євро-2014 має бути обраний остаточний склад збірної з 14 гравців, які гратимуть у фінальній частині чемпіонату Європи, що стартує в Бельгії 28 січня. Ураганівців у національній команді представляють польові гравці Євген Валенко, Петро Шутурма, Андрій Сімка і воротар Кирило Ципун. До речі, останній напередодні долучився до перемоги українців над півфіналістом останньої європейської першості Хорватією. Кирило забив підсумковий гол, який завершив зустріч з рахунком 3-1.
Є друга перемога. Дублери «Урагану» у першій домашній грі сезону перемогли «Спортлідер 2» з Хмельницького. Матч завершився з рахунком 6-1. Господарі захопили ініціативу вже зі стартового свистка. Так, на п'ятій хвилині відзначився Антон Лясковський, а вже через 3 хвилини гол забив і Роман Ярий. Далі розписатися у воротах гостей вдалося Мар'яну Пелеху. У другому таймі ураганівці забили ще тричі, ну а хмельницькі футзалісти змогли відквитати лише один гол. Після матчу наставник «Спортлідера» визнав, план на гру реалізувати не вдалося.
Я побудував так гру, побудував гру, я знав, що Ураган мобільна команда, швидка, молоді хлопці. От побудували гру від оборони, десь на швидкі контратаки понадіялись. Але, скажімо так, не вийшло у нас, не вийшло. І то, що я хлопцям говорив, що потрібно першу половину першого тайму, там 7, 8, 10 хвилин, протриматись, той натиск. От, то якби не вийшло, ми в другій зміні одразу отримали м'яч.
Ну а Іван Скіцько даний матч назвав хорошим досвідом для своїх підопічних.
Вони для нас зручний суперник. Чому? Бо ми дві молоді команди, знаєте, і, можна сказати, активні дві команди грають в футзал, бо спортлідер теж працює. Бачите, вони взяли і підсилення з першої команди. І ми досить, ну, переживали десь в якійсь мірі за результат, з повагою віднеслися до них. І спортлідер досить симпатична команда, мені сподобалась.
Після трьох турів «Ураган-2» має 6 очок. У суботу івано-франківці гостюватимуть у дублерів Львівської енергії. Івано-Франківськ вперше за часів незалежності приймає чемпіонат України з боксу. Участь у турнірі приймають близько двох сотень спортсменів з усіх регіонів держави. Особливість цьогорічних змагань – нові правила, які цього року вступили в силу і у світовому любительському боксі. Тепер спортсмени боксують без захисних шоломів. У важчих категоріях бійці одягають рукавички 12 унцій. Також більше впливу на перебіг поєдинку має суддя. Срібному призеру Олімпійських ігор у Лондоні Денису Беринчику до цих умов не звикати, адже правила діють на міжнародній арені. Тепер, каже боксер, має більше можливостей для атак. Тож у Івано-Франківську без проблем пройшов до півфіналу.
Если, например, он держит, если судья, например, может это не говорить, то он может так и держать, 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 то есть отдыхать и просто не вести бой, а просто отстоять. Если будут судьи заряженные, то просто дадут победу в другую сторону. Например, как другие страны так делают, у них денежек побольше, и они могут выходить и просто парень отстоять, и им отдают победы. А когда судья может это все просто забрать руки и сбросить, то можно уже выступать и дальше бомбить победу.
За поєдинками пильно стежить головний тренер національної збірної Дмитро Сосновський. Фахівець прицільно оцінює перспективну молодь, адже в українській команді нині відбувається зміна поколінь. На провідні ролі виходять нові бійці. Коли ці хлопці досягнуть рівня Усика, Ломаченка чи Хитрова, каже, питання риторичне.
Частіше кажуть, а от є в нас другі Усики, чи є в нас ще Ломаченки, Хитрови. Я відповідаю таким чином. У нас Україна дуже Багата країна, і вона боксерська держава, спортивна держава, і одну в тому числі і боксерська. От вчора ми проводили нараду після зважування в 8 годині, і отут була, ну, просто хмара тренерів, гвардія тренерів. І я думаю, бо без тренера не буде боксера. І я думаю, що дякуючи такій гвардії спеціалістів, хороших, прекрасних спеціалістів наших українських, я думаю, що ми швидко всі разом будемо старатися формувати.
До речі, Івано-Франківськ головні боксерські змагання року приймає не випадково, адже донині в обласному центрі вже відбулося чимало матчевих зустрічей з командами різних країн. І всі за підтримки міської організації партії регіонів були успішними.
Для нас це велика честь. І, звичайно, що ми доклали всіх зусиль, які ми і можливостей для того, щоб цей турнір пройшов на високому рівні. І, в принципі, щоб це було цікаво, і для людей, які прийдуть дивитися, і взагалі, щоб вся Україна бачила, що Івано-Франківську бокс підтримують на високому рівні. Це все повинно пройти достойно. Ну, я думаю, що всім сподобається.
У суботу відбудуться півфінальні поєдинки, а вже в неділю фінали чемпіонату України з боксу. Два чемпіони України серед дітей та ще 8 медалей різного гатунку. Такий результат івано-франківської команди на чемпіонаті України з кікбоксингу, що завершився в Дніпропетровську. Турнір зібрав близько 400 спортсменів, які змагалися за медалі у лайт і фул-контакті. 13-річний Артем Барзенков взяв перше місце у лайт-контакті та третє у фулі. По 5 поєдинків в обох категоріях провів Олег Коропецький. В підсумку теж золото та й срібло. Хлопець переконує, це лише початок його успішних виступів на змаганнях.
Здобути якнайбільше перемог світового рівня, Олімпійські ігри виграти, ще на бокс ходжу. Ну і чемпіонати України теж. Подобається спорт. Люблю жорсткі види.
Натомість 14-річний Ярослав Серафин виборов на змаганнях два срібла, як у лайт, так і фул-контакті. Нагорода у повноконтактному виді, зізнається, є особливо цінною.
У фулі контакті було важче, бо фул можна бити жорстко, а в лайті легше.
А Віктор Білуник привіз додому дві бронзи. Каже, змагання стали для нього хорошим досвідом і допомогли вдосконалитись.
Для свого здоров'я, щоб бути сильнішим, для самозахисту.
Серед дорослих дві срібні медалі у обох розділах взяв Богдан Ільницький.
Був у півфіналі в двох контактах і програв два фінали. Отак, було тяжко, достойні були суперники на вищому рівні. Мало займався, займаюся тільки рік, і все, що міг, був до останнього. Отак все, бувалися такі змагання.
Тренер кікбоксерів Віталій Мерінов зізнається, на змагання івано-франківці їхали не так за досвідом, а як саме за медалями. Адже напередодні турніру збірна області провела серйозну підготовку. Щоправда, в останній момент участь прикарпатців у турнірі опинилася на межі зриву.
Звичайно, було важко гроші знайти на ці змагання, тому що деякі люди обіцяли, в кінцевому результаті Десь я давав гроші з своєї кишені, десь шукав, десь зичив, відповідно, діти мали можливість поїхати туди і надаремно не поїхали, оскільки дійсно повернулися звідти з нагородами, як мінімум кожен з них привіз по дві медалі.
Чемпіонат України з кікбоксингу був останнім серйозним турніром для вихованців клубу СПЗ в цьому році. Взимку спортсмени зосередяться виключно на тренуваннях. Сьомий за ліком Кубок Карпат зібрав на волейбольний турнір дівчачі юнацькі команди Західної України. Цьогоріч змагання географічно розширилися. Приїхало по дві команди з Луцька та Чернівців, окрім них були дівчата з Вінницького Козятина та Закарпатського Великого Бичкова. Прикарпатських спортсменок представляли івано-франківчанки та галичанки. У вирішальній грі турніру команда з обласного центру ДЮСШ номер 2 здолала фавориток Луцьк з рахунком 2-1. Переможниці зізнаються, грають не лише за нагороди, а просто заради задоволення.
Звичайно, задоволені, ми виграли вже кілька ігор. Ми дуже любимо змагатися, це наше хобі, ніби, це наше друге життя волейбол. Це дуже захоплююче, коли ти там забиваєш гол, і це взагалі зал кричить, тобі так класно, і це взагалі ейфорія. Це супер. Дуже гарно грати.
Загалом юнацький волейбол на Прикарпатті, кажуть тренери, повільно, але розвивається. На останньому відкритому чемпіонаті України івано-франківська команда виборола третє місце, а місцева вихованка нині грає у суперлізі за луцьку команду.
Як правило, дівчачий волейбол, наші дівчата займають перші місця, хлопці слабше виграють. А зараз був турнір в Галичі, наші дівчата поки що зайняли третє місце, але в принципі наш дівчачий волейбол непогано в нашій області. А ми, коли проводимо такі турніри міжобласні, досвід знаходимо, набиваємо собі трошечки шишки, але це дуже йде на користь.
За підсумками Кубку Карпат у старшій віковій категорії луцькі дівчата вибороли золото. Великий Бичків Закарпаття – другі, команда з Івано-Франківська – третя. Серед дітей кращими були вже івано-франківчанки, другі Чернівці, волинянки на третьому місці. Черговий крок до перемоги зробили учасники шкільного турніру з футзалу Кубок президента НФК «Ураган» Олександра Бубина. У матчах другого туру зійшлося одразу 14 команд. Вони виявилися небагатими на нічийні рахунки. Так миром розійшлися лише 9 і 26 школи 3-3. Школа номер 2 зазнала поразки від 18-ї 1-7. Гравці 11-ї школи реабілітувалися за програш у першому матчі змагань і тепер виграли у 15-ї 2-0.
Ми просто грали в пас і у нас все виходило. Завдяки командному духу. Ну, ми не дуже грали пас, але у нас були кожен раз удари по воротах. Ми страхували один одного.
21-ша школа впевнено перемогла 6-ту 9-1. Після поразки отямилися і чинні володарі кубку. 19-та школа перемогла крихівецьких однолітків 9-0.
А от третя школа розгромно здолала четверту 8-0. Хоча цей рахунок, кажуть переможці, не відображає напруги в матчі.
Гра була дуже тяжка. Вони не дуже так сильно грають в футбол і вони в кучі бігали. Їх було дуже тяжко обмотати, і я також з ними було дуже тяжко грати в пас проти них.
У заключному матчі дня 10-та школа здолала сьому 7-0. За протистояннями уважно стежив їхній творець Олександр Бубен. Він зізнався, бачить вищий рівень майстерності гравців і загалом уваги до футзалу, як зі сторони дітей, так і їх вчителів та батьків.
Більшість вчителів фізкультури приділяють цьому увагу, цьому турніру і саме футзалу. Я спілкувався з ними поза межами майданчику, і вони розповідали, що і батьки долучаються, і бивші футболісти долучаються, готують команди, тренують їх.
Наступним ж етапом розвитку турніру, каже Олександр Бубен, має стати залучення до нього різних вікових категорій. Кубок енергетиків з футзалу поїхав до Кіровограда. Нагадаємо, масштабні змагання серед двох десятків аматорських команд українських енергокомпаній приймав Івано-Франківськ. У фінальній зустрічі досвідчені кіровоградці здолали новачків чернівчан 2-0. Для переможців трофей став дещо несподіваним.
Честно, победа была неожиданной. То есть мы никак не рассчитывали из 21 коллектива занять первое место. Не знаю, как это получилось. Наверное, где-то везение, где-то там, ну не знаю, обстоятельства так получилось, что все у нас получилось.
Та після фінальної зустрічі подарунки дістались усім. Для учасників змагань організатори залишили на пам'ять безліч сувенірів. А високий рівень організації енергетичного турніру навіть відзначили в Асоціації футзалу України.
Прекрасная организация, большое количество команд. И считаю, что, в принципе, это наверняка один из лучших турниров из тех аматорских, которые проходят в стране.
Ми завжди хочемо зробити щось краще порівняно з тим, що ми робили там минулого року чи минулого разу. Ну, це наша основна філософія компанії, і ми так робимо як в виробничому своєму житті, так і в спортивному.
Третє місце на турнірі вибороли херсонці. Ну а минулорічні переможці енергетичних змагань з Івано-Франківська цього разу припинили боротьбу на чвертьфінальній стадії. Вони втратили можливість пересуватися на ногах, однак відмінно почуваються у ролі водіїв. В Івано-Франківську вперше провели західноукраїнське автозмагання серед інвалідів-колясочників. Участь у турнірі взяли 17 екіпажів, які у своїх спеціально облаштованих автівках на час та точність мали виконати 6 елементів. Зокрема, необхідно було продемонструвати розвороти в обмежених умовах, зупинитися на світлофорі, перетнути залізничний переїзд і, звісно ж, здійснити заїзд на естакаду. Саме останнє завдання, зізнаються інваліди, є найтяжчим, адже їм у спеціально обладнаних виключно для ручного керування автівках не вистачає ще однієї кінцівки.
Оце саме головне, найтяжче, що в нас не стає руки, щоб рушити під верх. Пристосовуємося, взяв лікт.
Бачите? Ага. Так просто. Тож навіть здорова людина. Під верх рушити, правда, не так то легко.
Разом з тим змагання подарували людям з обмеженими можливостями чимало позитивних емоцій та адреналіну.
Просто емоцій дуже багато. Траса, можна сказати, ніби здається, коли проїхали легенько, перший раз пробний був, здається, ніби легенько, а коли вже починається час, хвилювання, знаєте, коли ти вже починаєш хвилюватися і так і слідити за світлофором, там не пропустити, там війти в поворот, розумієте, воно ніби здається так, ну що там, якихось, скажімо, грубо 400 метрів, та? Але насправді воно так виходить, ох, 400 метрів, але...
Турнір для людей з обмеженими можливостями організувала обласна державтоінспекція. Визнають, і на змаганнях, і в реальному житті інваліди за кермом нічим не гірші від повносправних водіїв.
Вони є дуже відповідальні, дуже вправні, і в них відношення десь, напевно, навіть трошки більше відповідальності. Десь було видно, що вони старалися, вони хотіли, була боротьба, і це було видно по тому, як вони їхали.
Тож такі змагання в майбутньому стануть традиційними.